Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні хочу підняти фінансову тему. Приводом для цього послугувало декілька постів в Фейсбуці та Ютубі про те, що готові експортери закуплять мед у пасічників трошки дорожче того рівня ціни, яка на зараз, але з відтермінуванням платежу. Для початку дискусії хочу нагадати вам той факт, що пасічники – це люди, які дуже люблять свою тваринку бджолу, і вони такі люди, які дуже працездатні, дуже трудолюбиві, трудоголіки, я б навіть сказав, тому що ми працюємо в сезон навіть по дві робочих зміни. І підприємці, побачивши і зрозумівши таку особливість, скажімо так, пасічників, схотіли на цьому трошки нажитися, і вони почали спекулювати, скажімо так, з ціною нашої продукції, тобто не доплачуючи пасічникам, розуміючи те, що пасічник буде працювати навіть собі в збиток. На цьому тлі сформувалося дуже багато у нас, як на мене, дуже багато наш обсяг експорту меду, дуже багато суб'єктів, які експортують мед. І це є зайвий доказ того, що така ситуація у нас наразі у бджільництві. Далі, у нас було декілька конференцій ще до війни, год 5-6 назад, з експортерами меду, і одного разу мене теж і запрошували. Там флагманом була компанія Scania Pack на цьому заході, і там презентували представники експортерів свої витратні частини. Вони казали, що витратна частина у них є там в виробничих потужностях, енергоносії, заробітна плата, купівля нових діжок, аналізи, логістика, оце витратна така, це я так в двох словах вам розкажу. А ще одна з витратних частин була плата за запозичені кошти. Тобто, виявляється, експортери працювали не на своїх коштах, а на запозичених, які вони залучали для закупівлі меду. І зараз ми бачимо таку ситуацію, що деякі ушлі, називаємо їх так, експортери, вони порахували, що можна запозичити не у фінансових установ, а у самих пасічників. Тобто взяти у них мед, пообіцяти, що за 2 місяці повернуться ці гроші, але трошки в більшому еквіваленті. Мабуть, це обусловлено тим, що це буде дешевший варіант, ніж у фінансової установи. Не знаю справжніх причин з цього.
Але є така ситуація, і я хочу розказати пару кейсів, які стали мені відомі. Зараз будемо без прізвищ, без імен, як кажуть, в общих чертах, але ця історія є реальною. В Кривому Розі один з місцевих голів спільноти пасічників пообіцяв теж пасічникам таку саму схему. Це було декілька років назад, ще до війни. І він запропонував взяти мед з відтермінуванням платежу і теж саме мед зараз, гроші потім, як кажуть. Потім з певних причин, зараз теж не будемо розбирати подробно цей кейс, він не заплатив ці гроші, тобто там, наскільки мені відомо, пасічники уклали угоди зі спілкою, і потім через за 2 місяці не грошей почалась війна, там ні грошей, ні меду, нічого не стало. І до сих пір, наскільки мені відомо, пасічники не можуть добитися назад ні того, ні грошей, ні меду. Тобто пасічники зазнали збиток. Оце реальний кейс. Звісно, що ніхто там не ховається, але йде там судовий процес, але пасічнику від цього не легше. Пасічника обманули, скажімо так, ввели в оману. Тобто, наскільки мені відомо, люди, які зголосилися на цю, скажімо так, угоду, вони ризикували там не останнім своїм медом, але ну, такий теж, я вважаю, не дуже приємний факт. І якщо, наприклад, там, знаєте, це одиничний випадок, але коли він набуває такого великого розмаху, тобто це вже партії, товарні партії меду, і за яких не платяться гроші, тобто використовується ситуація, оця наша складна у військовий стан, і під цю, як кажуть, марку списується на те, що типа, ну не вийшло там угода. Це я про те хочу сказати, що якщо навіть хтось зголоситься, зараз я починаю свої суб'єктивні думки, до речі, якщо хтось зголоситься, погодиться на ці умови, я вважаю, що треба мати справу з компанією, там, чи з фірмою, чи з експортером, який має ну, дуже величезний досвід на ринку України, і по-перше, і по-друге, це повинен бути дуже величезний досвід у такої співпраці. Тобто повинні бути реальні пасічники, які дають зворотний зв'язок на те, що так вони зробили і так гроші повернулися. Тобто це повинна бути, як кажуть, система, яка працює. Ми ж розуміємо, що експортери повинні не знайти імпортерів, які теж будуть теж порядні. Тобто там багато чинників. Але моя суб'єктивна думка про те, що навіть оця от ціна, яку зараз пропонують, а я хочу наголосити, що зараз середня ціна закупівлі це 45 гривень, а пропонується ціна 50. Так ось навіть та ціна 50 гривень це не є та ціна, яка достойна для пасічника. І я вважаю, що немає чим ризикувати в цій ситуації. Тобто немає смислу підписуватися на таку угоду. Якщо, наприклад, ціна вже буде більше собівартості, то тут можна ще подумати. Я ще раз скажу, що на моїй пасіці собівартість склала в 2023 році 66 гривень за кілограм. Тобто, ну, це як мінімум повинна бути ціна процентів на 30 вища, ніж 66 гривень. Тобто, в моєму випадку по 90. Ви обов'язково напишіть теж свої ціни, за яку би ціну ви погодилися би реалізувати свій мед. А тим часом ці експортери, які пропонують подібні угоди, вони мотивують, аргументують це тим, що у них недостатньо загружене завантаження їхньої виробничої потужності, і їм треба мед, щоб потужності не простоювали. Це може нам казати про те, що меду вже, як кажуть, того меду, якого пасічники були згодні здати по 45, він вже, мабуть, закінчився чи вже закінчується, і вже пасічник і експортерам треба завантажити свої цеха, щоб не розжинати персонал і так далі. Тобто, щоб їхній виробничий процес не припинявся. Стосовно ціни, я сказав, що якщо експортери захочуть все ж таки завантажити, я думаю, що їм треба зробити більш вигідну пропозицію пасічникам, що це не той рівень, на якому можна співпрацювати. Звісно, що експортери там аргументують різними статистичними даними, нам дають статистичні дані стосовно ціни, експортної ціни експортних контрактів, але я хочу наголосити, і в той ціні експортери наголошують, що вони роблять собі майже в збиток, тобто вони там нічого не заробляють і роблять Через те, щоб виробництво не припинилося. Але я хочу теж зняти розові окуляри з деяких пасічників, які рахують, що експортери при той ціні працюють собі в збиток. Майже всі експортери експортують мед не імпортеру, а фірмам, які є і їхніми дочірніми підприємствами, тобто теж реєструють фірми за кордоном і своїм там донькам, там, родичам, хто там займається у них за кордоном, вони реалізують той мед, а далі вже їхні родичі там на місці вони вже продають мед там за достойною ціною, розумієте, а не так, що, тобто та ціна, яка по контракту, це не та ціна кінцева, за якою експортери реалізують мед. Це робиться через декілька причин. Ну, по-перше, це є можливість маніпулювання, маніпуляції серед пасічників, серед думок пасічників, що зараз, наприклад, війна, і там ціни впали, світові ціни світові впали, але вони не впали настільки, скільки вони кажуть. Вони трошки, да, там припали, але навіть та ціна, якщо би експортери зробили, наприклад, переробку меду, там якусь там мінімальну прибуток мінімальний, а решта віддали пасічнику, то пасічника би це задовільнило. Але це не задовільняє експортера, тому що вони рахують, що вони повинні забрати більше від нашої частини праці. Тобто, отака ситуація. Так ось чому це відбувається? Це відбувається, по-перше, я ж кажу, що хочуть, ну, скажімо так, своїми словами назвемо, обобрати пасічника, обікрати пасічника, перше. По-друге, там є маніпуляції з ПДВ, тобто ми знаємо, що в ціні кожної продукції у нас є податок на додану вартість. Цей податок у нас, це вже визнали багато експертів, він в нашій країні є збитковим, тобто держава відшкодовує цього податку більше, ніж заробляє на цьому. В цій схемі приймає участь і державні службовці, тобто це породжує корупцію. Тобто ми знаємо, що, наприклад, експортувавши певну партію меду, компанія-експортер подає до податкової документи на відшкодування ПДВ. Там йде, звісно, що там рішення приймає якийсь службовець, йде откат до службовця і йде откат, не откат, є відшкодування до експортера. Це відома схема, тут я думаю, що я нікому не відкрив очі, ну, всі багато чули про цю схему, і це є одна з причин, через що знижують ціну експортного контракту отут на Україні, скажімо так. А ще раз повторюся, що основний прибуток, він відбувається вже на території тої країни, яка є покупцем цієї партії меду. Ось, друзі, приблизно я висловив вам свою думку стосовно того, чи варто, чи не варто приймати участь у таких угодах з відтермінуванням платежу. Ви, звісно, приймайте рішення самі. І, до речі, дуже цікава мені ваша думка, що ви думаєте, чи варто, чи не варто погоджуватися на такі умови. А я буду з вами прощатися. Бажаю вам добра, миру, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.